Вітаю вас у творчій майстерні! Щороку, у 3-4 травня, вся Україна відзначає Всесвітній день вишиванки. Для українців вишиванка – це справжня національна гордість і оберіг. Отже, сьогодні я пропоную вам намалювати, вишити яскраву вишиванку. Нехай батьки допоможуть вам вирізати силует сорочки і підготувати все необхідне для творчості. А саме альбомний аркуш, пензлик, червону та чорну фарби, водичку, ватяні палички, серветку. А зараз зробимо ось такий силует сорочки. Я зроблю з альбомного аркуша квадрат, потім зігну його навпіл. Подивіться уважно, як зошит відкривається. Тепер намалюю половинку. Це буде горловина, це буде рукав сорочки, низ рукава і сама сорочка. Ось так. Тепер вирізаємо за намальованим контуром. І в нас вийде ось така гарна сорочка, силует сорочки. Ось так. А тепер починаємо вишивати, малювати. Спочатку візьмемо червоний колір. Як ви гадаєте, що він символізує? Так, це життя, це любов. Ватяною паличкою зробимо ось такі відбитки по самому краєчку горловини. Будемо вишивати ось такий візерунок. Тепер зробимо такий самий візерунок по всім краям. Ось на рукавах і на подолі. А ще додамо ось такий візеруночок, ось такі три крапочки, додамо на плечах.
І, звичайно, на подолі. Тут будемо робити ось такі крапочки не поряд один з одним, а ось так, як наче ламана лінія. Одна зверху, одна знизу. Уважно подивіться, як я це роблю. Намагайтеся повторити такий самий візерунок. А тепер будемо використовувати свій пальчик. Я наберу пальчиком червоної фарби і на грудях намалюю ось такі великі квіти, великі кружечки. Пальчиком малюємо ось такі кружечки. Ось так трошки розтираємо по колу, щоб вийшов рівний кружечок. Ось так. Будуть такі великі квіти на грудях вишити. Ось який візеруночок у нас вийшов. Ми все це намалювали червоним кольором, кольором життя і любові. А пальчик можна витерти серветкою, або сухою, або вологою, або взагалі піти і помити ручки. Так, а тепер будемо малювати чорним кольором і пензликом. Закриваємо фарбу, щоб вона не вивітрилася, і починаємо малювати. Візьмемо тоненький пензлик, гарненько його змочимо водичкою, наберемо чорної фарби і будемо примакувати. А що ж цікаво символізує чорний колір? Це колір землі, а ще це колір суму або журби, як співаються у пісні. Червоний то любов, а чорний то журба. Так, малюємо ось такі відбиточки. Подивіться, вони схожі на листячко. Примакуємо пензликом. Ось так. Подивіться, як виходить вже гарно. Виходить, наче фарби то наші ниточки, а пензлик і пальчики то наші голочки. Вишиваємо з однієї сторони рукава і з іншої, внизу і на плечах. Ось так. А тепер будемо вишивати наш подол. Вишивати, малювати. Подивіться, тепер я малюю під крапочкою І зверху крапочки. Під крапочкою і зверху крапочки. Під крапочкою, зверху крапочки. І продовжуємо так вишивати наш візерунок на вишиванці до кінця. А ще візьмемо тепер ватяну паличку. Не забуваємо гарненько мити пензлик. Не залишаємо його брудним, нехай він буде чистенький. Так, візьмемо ватяну паличку, можна використати та, яка в нас була, тільки з іншого боку. Набираємо чорної фарби. Отак гарненько. І намалюємо ось такі серединки у наших квіточок на грудях. От так. Схожі на маки, правда? А ось яка гарна вишиваночка вийшла у мене. Вишила я її за допомогою фарб, пензлика, ватяної палички і пальчиків. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!